От ми вже розробили схему, зробили ескіз, з ескізом трохи погралися. Десь, ну, якісь нюанси вирішили. Теж така от проблема з щитом була, от як щит робити, тобто от безпосередньо він повинен був бути присутній. От вирішили отак от символічно зробити, тобто він є і ніби нема. От, і обов'язково, щоб він такий от зібраний був, зосереджений. І така от ідея, розумієте, от ніби каска знизу вже валяється, вона прострелена. Тобто він зображений не під час подій на Майдані, а от він ніби через цю брилу вже пройшов. Тобто він вже перетрансформувався от, ну, от в інший образ. Ну, я от в майстерні каменю тут у Франківську працював, на вулиці робив каркас. Ну, ми так, ми ще на відео це засняли. Ну, дивимося, на паркані якась, якийсь птах сидить. Ну, думаємо, ворона, ну така велика. Потім придивилися, на ворону не схожа. От, ну, як голуб, але дуже великий. І от три дні сидів, я болгаркою працював, там, з зварювальним апаратом, і він сидів і дивився. От дивна історія, ну як хочете, так і розумієте, я не знаю.
Ти, мамко, буде, ці не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав.
Вони якось запросили, були там, ну не передачу, брали інтерв'ю на радіо, попросили, ну, питалися, як ми пам'ятник, коли будемо відкривати. Я кажу, зараз от в процесі якраз пам'ятник роблять, але на даний момент ми, ми ще збираємо кошти, тому що, ну, дорогий, а в нас не було стільки. У нас частина була, а частину треба було ще збирати. Ну, я знаю, там по радіо були, дали оголошення, частину людей дзвонили мені, навіть деякі, ну, такі чути було, що навіть старенькі люди, навіть, чесно сказати, деколи навіть, ну, якось аж, що навіть такі люди звертаються. Ну, просили, збирали, я десь, десь хтось сам приходив, давав, питався. Так.